Чи правда, що за настання Д Т П можуть не притягати до адміністративної відповідальності? Та чи правда, що внаслідок вчинення Д Т П можна не викликати поліцію на місце Д Т П? Так, якщо наявні підстави для складення європротоколу. Зараз розповім, в яких випадках це можливо. Шкоду завдано лише транспортним засобом, тобто відсутні потерпілі, яким завдано відповідно фізичну шкоду. Якщо обидва водії погоджуються з обставинами Д Т П, тобто один водій визнає те, що він винний, а інший водій, відповідно, <laughs> визнає, що він потерпілий. Також, якщо в Д Т П брали участь лише два транспортні засоби, у яких наявний чинний договір цивільно-правової відповідальності водіїв, тобто такі водії транспортних засобів є застрахованими. Важливою умовою застосування європротоколу є відсутність ознак наркотичного чи алкогольного сп'яніння у водіїв. Європротокол можна заповнити шляхом паперового бланку або шляхом заповнення електронної форми на сайті М Т С Б У. Для цього в обидвох водіїв мають бути мобільні телефони з доступом до мережі інтернет. Заповнюється відповідно схема Д Т П, здійснюється фотофіксація місця Д Т П і описуються обставини настання дорожньо-транспортної пригоди. Саме за таких обставин не потрібно викликати поліцію на місце Д Т П, а також не буде наставати адміністративна відповідальність за вчинення Д Т П. Однак зобов'язані водії негайно повідомити свої страхові про те, що стався такий страховий випадок і настало Д Т П. Бережіть себе, якщо у вас залишились запитання щодо європротоколу, його заповнення, звертайтесь, будь ласка, за консультацією. Я Анна Васильченко, адвокат.